Сміттєвий полігон у селі Барвінок Баранинської тергромади заповнений майже на дев'яносто п'ять відсотків і наразі немає альтернативного місця для захоронення сміття поблизу Ужгорода. Тому міська влада здійснює заходи, аби збільшити термін його експлуатації, зокрема за рахунок запровадження сортування відходів у місті.
На сьогоднішній день у нас вже діє п'ять екоострівців, а незабаром буде шостий, а до кінця року буде їх десять. Щоб ви розуміли, за минулий рік лише два острівці для збирання сортувального сміття зібрали близько сімдесят тисяч кілограм сортованого сміття. Тобто дане сміття не попало на наше сміттєзвалище і термін експлуатації за рахунок цього збільшується. Ми надаємо можливість зараз сортувати сміття приватному сектору. Ми започаткували сортування також у закладах освіти, в школах, в садочках, в закладах медицини.
На сьогодні на полігон щодня вивозиться сміття не тільки із Ужгорода, але й частково з Баранинської, Холмківської, Оноківської та Середнянської тергромад. Сміттєпереробний завод, який міг би вирішити проблему із захороненням сміття, раніше ніж за два роки не з'явиться, зазначили у міськраді. Тому нині на території проводять рекультивацію, щоб продовжити експлуатацію полігону та запобігти загоранням, які часто стаються там останніми роками.